Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо домашній снікерс. Для цього нам потрібно яйця взбити з щіпкою солі та з цукром на протязі шести хвилин на повній скорості міксера. Ось так виглядають добре взбиті яйця. Тепер у взбиту масу додаємо по одній столовій ложці просіяного борошна та порошок до печива. Все взбиваємо на низьких оборотах міксера на протязі одної хвилини. Форму, у якій будемо випікати, застеляємо пергаментним папером. Добре перемішану масу переливаємо у форму. Випікаємо на протязі двадцяти хвилин при температурі сто шістдесят п'ять Цельсія або триста тридцять Фаренгейт. Перевіряємо на готовність. Шпажка суха, готово. Залишаємо у формі на десять хвилин. Тепер бисквіт можемо витягнути із форми та перекладаємо на дерев'яну поверхність. Тепер підготуємо начинку. Печення Марія потрібно подробити. Можна у такому блендері, а можна вручну. Печиво не потрібно дробити до дуже дрібної крихти, воно має бути ось такі невеликі кусочки, щоб коли їли, воно хрустіло. Тепер все готове для начинки. Горіхи нарізані, масло кімнатної температури, печиво подробили, мак, варене згущене молоко та горіхове масло. Перш за все нам потрібно масло кімнатної температури взбити в міксері на протязі п'яти хвилин. Тепер туди додаємо варене згущене молоко кімнатної температури. При кінці додаємо дві столові ложки горіхового масла. Ось так виглядає гарно взбита маса. Тепер туди додаємо горіхи, мак та печиво. Гарно все перемішуємо. Ось так виглядає готова маса. Переносимо її на добре охолоджений бисквітний корж. Тепер бисквіт з начинкою переносимо у холодильник хоча б на шість годин, а можна залишити на ніч. Тепер приготуємо шоколадне покриття. Гарячі вершки, шоколад та масло перемішуємо до повного об'єднання.
Коли шоколад трохи охолодився, туди додаємо горіхи та все перемішуємо. Тепер шоколад кімнатної температури виливаємо на добре охолоджену начинку з бисквітом. Все гарно покрили шоколадом, залишаємо його на тридцять хвилин, тоді можемо розрізати. Спробуйте приготувати за цим рецептом домашній снікерс. Він гарно розрізається, тримає добре форму, надзвичайно легкий у приготуванні та дуже смачний. Буде до вподоби як дорослим та дітям. Смакуйте!